Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину.
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия кривда, чия правда і чиї ми діти.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні море поле, не скоїть душі живої і слова живого.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Неначе птахи в чорнім гаї, козацтво сміливе літає. Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті й своя правда, і сила, і воля.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.